вісімнадцятирічні в Україні вже підпадають під мобілізацію. Це пояснила представниця Т Ц К С П в Києві. Вона говорить, що згідно законодавства під мобілізацію підпадають вісімнадцять шістдесят років, а до двадцяти п'яти років не мобілізуються тільки ті, хто пройшли базову загальну військову підготовку. Ну, тут у мене викликає, виникає питання до дев'ятнадцятирічних, двадцятиоднорічних батьків, у яких діти в діапазоні вісімнадцять двадцять чотири. А ваші діти пройшли базову загальну військову підготовку? От і все. Відео, телеграм шапці профілю, послухайте цю жіночку, і в Ютубі я записав відео про те, що таке базова загальна військова підготовка, як її проходити, і коли і кого це буде стосуватися. Я думаю, що це буде корисно кожному з вас, тому що історія з призовом вісімнадцятилітніх, вона вже не дискусійна, вона вже вирішена насправді. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.